Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні рубрика «Справи житейські». Що заважає отримати підвищення на роботі? Давайте подивимось, що вам заважає отримати підвищення на роботі. Які перешкоди для підвищення? Уміряність. Підвищення я тут не бачу. Тут взагалі можна втратити цю роботу. Розочарування. Дуже якісь руководство агресивне. З руководством не лади якісь у вас. Ви дуже хочете оце матеріального, да, це підвищення. Але 9 жезлів – це в путі, ще в дорозі. Не звертайтеся з цієї тропи, йдіть цим шляхом, робіть зусилля, ви доб'єтесь. Але це складно. Складно і не бистро. Ваш внутрішній світ укаже вам путь. Самі все доб'єтесь. Зараз у вас закриті шляхи. Хто закрив шляхи? Хто закрив шляхи на підвищення вам? Тому, хто дивиться, хто закрив шляхи, скажіть. Покажіть. Тут нема магічного якогось впливу. Вищі сили закрили. Це якийсь ваш шлях, який ви повинні пройти. Це для вас корисна ситуація. Це зробить вас кращим, сильнішим, кращу версію себе, відкриє набагато, що очі, пробудить, ви проснетесь. Да? Оця ситуація конфліктна, в якій ви зараз, вона вам вищі сили так спланували, організували навколо вас людей, щоб ви стали кращою версією себе. І ви будете заробляти дуже багато. Може, це вказує на те, що це, що ви робите там, де ви хочете підвищитись, що це взагалі не ваша справа. Мені так здається, що є щось таке, що ви, якась ваша улюблена, те, що ви любите. Бо це, що, чим ви займаєтесь на роботі, ви це не любите. Вам там тошно і дуже погано. Довго погано, прям як хвороба якась. Не любите ви цю роботу. І самі собі, скоріш за все, закриваєте ці шляхи на це підвищення. Ви хочете користі, хочете грошей, але справу цю не любите. Але вищі сили кажуть, що У вас є щось таке, що ви дуже класно робите і ви отримаєте задоволення. І ось тут ви станете великим і багатим, заможнім. Будуть гроші, великі гроші, не прям такі дуже великі гроші. І ви щось маєте, якісь плани на це. Це туз пентаклей, це справа, яку ви плануєте, але ви не робите її, відкладаєте. Це просто як ідея. Ну, ця ідея дуже класна, і вам це подобається, ви це любите, і у вас це вийде. І тут у вас буде задоволення у всіх сферах життя, карта міра, вищі сили. Це буде, як ви виконаєте той план Божий, що на вас вищі сили розписали його. А оце підвищення на цій роботі, це, ну, можете йти цим путем, і як складно, важко, тошно, погано, але треба, щоб були гроші. Але це таке життя, це незадоволення. І кажуть вищі сили, що не слухайте цього дьявола, який скушає вас на гроші, а слухайте своє серце. Сімерка жезлів, сам за себе. У вас є якийсь вогник, який принесе вам успіх і гроші. Я думаю, що це якесь предпринимательство, частный бізнес з цього розкладу. Кажуть, ваш внутрішній огонь укаже вам путь. Те, що ви хочете, робіть, те, що вам подобається, те, що вам приємно, і буде вам успіх в цьому. Але оця ситуація, в якій ви зараз, ви як прозріваєте, да? Розберіться з собою, бо ви в конфлікті. Оце перша карта вийшла, що ви стримуєте свій гнів, як тушите пожар сльозами, да? От, конфлікт внутрі вас, і ви його стримуєте. Вам не подобається ця робота, і це підвищення вам воно взагалі до лампи, ну, хочеться просто денег. А ця справа взагалі вам одне погано. Такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Хто хоче більш детально, більш підробно, записуйтесь до мене на прийом, тоді буде все про вас і все буде більш детально. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.